Агов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми будемо тікати від цього дантиста Боба. Сам би собі краще полікував зубки. Не дуже в нього посмішка гарна. Ну що, Боб, ти хочеш вирвати мені зуба? Ну, щось мені не дуже хочеться, чесно кажучи. Правильно, Стецько. Не здавайся, не здавайся. Добре. Що ж ти, Боб, будеш робити? Ага, ну іди, іди за своїм знаряддям. Давай, давай. Так, Стецько, ти готовий? Зараз будемо тікати. Тікаємо. Так, ну добре, поки Боб пішов в ту сторону. Так, а що ж ми можемо тут зробити? Не зрозумів. Потрібно знайти ключ. А ключ то ось лежить. <laughs> Стецько, ну будь уважнішим трошки. Так, отже, що ми маємо? Е, щось я не до кінця зрозумів. Біжимо. Навіщо ті кнопки були? Не зрозуміло. А, це чекпоінт. Добре. Супер, Стецько, це ти молодець. Так, ну що? Ти постукав? Так, чекпоінт знову. Біжимо по якихось трубочках незрозумілих. Так, Стецько, будь обережний. Не впади. Ого, шипи. Так, добре. Так, перестрибнули. І останній раз збереглися. Капкани. Так, Стецько. Ну, Стецько, ну що ж ти такий якийсь необачний? Давай, будь обережний, пробігай повз капкани. Знову на той самий капкан. Стецько, ну чого тебе так тягне на одне й те саме місце? Так, зупинися. Так. Ну, молодець. Ти що, з координацією щось не так. Так, є підозра, що... Ой-ой, друзі. Ого, яка щелепа. Так, біжимо за стрілочкою, біжимо за стрілочкою, друзі. Ух, тут є вентиляція. Добре, щелепа зникла. Це було дуже страшно, чесно кажучи. Так, Стецько, що ти тут можеш зробити? Просто пробігти? Ну, значить, просто пробігай. Молоток, Стецько. Так, стрибаємо понад прірвою.
Так, знову збереглися і ліземо, ліземо. А, зрозумів. Добре, будемо обережно лізти. Так. Полізли, полізли далі. Так, давайте перечекаємо. Лазери. Полізли далі. Збереглися. Так, ну тут Стецько сам винен. Так, давайте, друзі, рухаємося далі. Так. Є. Молодець, Стецько. Так, а тут я так розумію, що нам можна тільки по білих квадратиках стрибати. Ну, добре. Можемо і так. Збереглися. І стрибаємо по трубках. Добре, все, Стецько. Тепер не спіши. Тепер труба, труба за трубою. Раз труба, два труба, три труба, чотири труба, п'ять труба і... Ти за мене радий? Я теж за себе радий, дякую. Так, ліфт. Погнали на ліфті. Ого, який височезний тунель. Якась вежа чи що? Зараз подивимося. Але, друзі, я впевнений, що однозначно тут буде весело і цікаво. Давайте доїдемо до верху. Ми доїхали, збереглися. Що скажеш, Стецько? Ого. Лава. Це завжди небезпечно. Стецько, як ти міг не дострибнути до чекпоінта? Давай. Зберися, Стецько, і погнали. Так, раз. Наступний стовпчик, ще один і останній. Молодець, Стецько, можеш, якщо хочеш. Хоп. І знову ми подолали наступну перешкоду. Сідай до візочка. Лягай. Все добре, якщо тобі так зручно. Можеш полежати. Оце сервіс, оце я розумію. Проїхався собі. Супер, о, якісь підозрілі ці ворота такі. І підозрілі ці стоять тут лицарі якісь. Ну, добре, що вони хоч мене не чіпали. Так.
Що ж тут? Ага. Ну і добре. <laughs> Я нічого не зрозумів, але принаймні вдалося пройти. От таку я люблю. Це зовсім класна перешкода була. Так, новий чекпоінт. Думаю, тут треба. Ага. Це пришвидшення. Стецько. Зупинився трошки. Лавові перешкоди. Ай-яй-яй-яй-яй, Стецько. Ну що ж ти такий неуважний? Давай, зараз будь уважнішим. Так, ну добре. Не поспішаймо. Не поспішаймо. Так, Стецько? Та ну чому ти так рано відштовхуєшся? Добре. Побігли. Побігли. Ой, настромилися. Угу. Добре. Цього разу у нас все має вийти. Ідеально. Ні, Стецько. Як ти міг? Тобі важко контролювати, да? Свої стрибки. Незрозуміло, чи вони короткі, чи вони довгі. Так, отут треба обережно. Минулого разу ми тут щось не дострибнули трошки. Але цього разу треба дострибнути. З верхівки донизу перестрибуємо і все. Ідеально. Так, Стецько, тепер все як ти любиш. Через лаву пострибати, покупатися в лаві треба було ще. Так, ну що, давайте спробуємо праворуч побігти. Так, тут є важіль. Думаю, ще один важіль ліворуч. Ага, в центрі важіль. І, напевно, ліворуч. Так, всі три важелі ми смикнули. Тепер, сподіваюся, ворота відчинились. Так, відчиняються, друзі. Юху! Так, збереглись. О, тут якийсь підступний телепорт. О-о, Боб, будь ласка, дай-но я втічу. Оце ти страшний, дядько, слухай. Ух, друзі, це було дуже страшно. Так, ну що, давай, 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 Стецько, біжи, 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 біжи. Біжи, оминай ці зуби, оминай. Оминай цей Боб просто якийсь навіжений.
Фух, Стецько, ти герой. Що, друзі, це все? Так, збережемося. Так, ага. Ну все, друзі, ми в кімнаті переможців. Це означає, що ми втекли від цього Боба, дантиста. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!